Ой, там у Львові на старім замку, там сизий голуб пролітав, молодий жовняр.
Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Максим Боровський. Ігор Богдан – український співак, заслужений артист України та близький друг для української діаспори в Канаді, святкує свою 70-ту річницю та 48-й рік на професійній сцені. Тож цьогорічні концерти співака стали особливими у його кар'єрі. У сьогоднішньому репортажі ми розкажемо вам, як пройшов концерт Ігоря Богдана у місті Едмонтон. Приємного перегляду! Ігор Богдан є близьким другом для української громади Едмонтону та Калгарі. З 1992 року український артист проживає у місті Калгарі і щороку дає концерти нашій діаспорі. Тож на цей концерт прийшло багато людей, які дуже давно знайомі не тільки з творчістю співака, а й самим Ігорем Богданом. Також дата концерту співпала з Днем матері у Канаді, тож український артист приділяв багато уваги привітанням усім мамам, що прийшли на виступ, та присвятив їм одну зі своїх пісень.
Я з Ігорем Богданом познайомилися більше 20 років тому, а ще під час помаранчевої революції, коли виникали проблеми, і він організовував різні тури, концерти, і він був частим гостем в цій домівці. І потім все, що відбувалося в Україні, він реагував як мистець. А він великий патріот України, він багато подорожує як по Канаді та по Україні, дає концерти, і він працює на країну. Так що це його такий ювілейний концерт. Ми дуже раді, що він вибрав нашу домівку, домівку УНО в Едмонтоні, і бажаємо йому успіхів.
Товариство, з яким щиро дружу, і прекрасно і дню, і будинок садочком обвитий. То ж чому, як згадаю край рідний, так тужу, і лежу вже туди, щоб з ним долю його Лети, о моя Україно, найдорожчий мій краю, нескоримий, хоч ворогом нищений битий. Я тобою горжусь і тобою страждаю, про наш біль треба нам на весь світ говорити.
Хочу кілька слів сказати про Соловейка українського, про Ігора Богдана. Мала нагоду, мала честь як найуспішніше бути на його концертах у Львові. Хочу сказати, що зали завжди були переповнені. Тоді я слідкую за його творчістю з молодих своїх років і з молодих його років. І справді я можу кріпко підтвердити, я сьогодні прийшла з внуками, з донькою, а коли донька була ще маленька, можливо, навіть ще не народжена в мене в животику, я була на його концертах. Я щиро дякую Богові, що справді за цього нашого, ще раз повторюся, українського соловейка. І бажаю йому ще великих творчості злетів і вітаю з 70-річчям. Хай Господь його благословить як українського співака, як українського соловейка, як прекрасного сім'янина, що в нашому часі є дуже важне. Христос воскрес!
Ми хочемо зауважити, що усі кошти, зібрані з концерту, підуть на Збройні Сили України. Майже одразу після концерту в Едмонтоні Ігор Богдан летить в Україну, щоб підтримати наших військових піснями та подарунками. Якраз таки на зібрані кошти артист планує придбати багато подарунків для ЗСУ.
Наче квітуть журавлини, наче жар горобини, вітер світом несе, і ніхто не знає, що у серці він має, тому день усміхаєсь, а вночі тут є.
Дуже радий сьогодні бути на концерті Ігоря Богдана. Це не перше, коли я приходжу на концерт, і завжди приходжу на його концерти з величезним задоволенням, тому що це, красива українська музика, патріотична музика, і нам її потрібно дуже тут в Канаді і в Едмонтоні. Ми вже давно знайомі з Ігорем Богданом, і все Намагаємося десь, можливо, спільний якийсь концерт зробити, десь завжди в нас не складається. Але думаю, що ми це зробимо. І дуже важливо, що сьогоднішній концерт – це не просто концерт як задоволення від української музики, від творчості Ігоря Богдана, а це ще й благодійний захід на підтримку України, на підтримку наших Збройних сил. Це дуже важливо зараз, оскільки, ви знаєте, зараз надзвичайно важка ситуація, і наші хлопці на передовій потребують її підтримки. Тому сподіваюся і дуже вірю в це, що сьогоднішній концерт буде просто чудовим, і ми цим концертом не тільки отримаємо насолоду, а й допоможемо нашій Україні.
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу про концерт Ігоря Богдана у місті Едмонтон. Шановні глядачі, Альберта Контакт знову на ваших екранах. Ми пропонуємо вам подивитися другу частину нашого репортажу про ювілейний концерт заслуженого артиста України Ігоря Богдана.
Це вже наш з паном Ігорем Богданом вже третій благодійний концерт в Едмонтоні і, власне, в домівці УНО. Перший концерт ми проводили в 2014 році, коли ставались трагедії на Майдані в Україні, а, власне, в Києві. Ми тоді збирали кошти, закуповували тепле взуття і завдяки компанії «Орбіт» надсилали це в Україну. Потім в 2022-му історія повторюється, на жаль, трагічна історія України. Ми знову робимо благодійний концерт, на якому були зібрані кошти, котрі ми додали до загальної суми, щоб закупити дві машини швидкої допомоги для України, які на той момент ми передали в госпіталь ветеранів війни в місті Кропивницькому. Ну і сьогодні історія, на жаль, не закінчилася в Україні щодо війни, і ми змушені і далі допомагати і рятувати людей. Прикладаємо всі свої сили, і сьогодні знову ж третій благодійний концерт. Він же ж і ювілейний, тому що Ігор Богдан є ювіляр, йому скоро 70 років. І ми знову збираємо кошти для того, щоб допомогти нашим українцям на рідній землі.
Ще недавно ми вперше зустрілись, а уже підросли у нас діти, зорі діти на небі світились, найгарніші для нас в цілім світі. В цілім світі. Боролась біля хати, калину Зачуя, калина, як княгиня, то ягоди білі шати, тобі запалить охота, тобі ніхто дарую, калинові коралі, то лиш тебе бажати.
Приємна особливість концертів Ігоря Богдана – це те, що артист завжди виступає не скільки для публіки, а скільки з самою публікою. Він спускається з сцени до глядацьких місць, а слухачі підспівують, підтримують оплесками та жмуть руки. Атмосфера на концертах Ігоря завжди тепла та дружня. І саме тому за 48 років на сцені артист познайомився з великою кількістю людей, що згодом стали його близькими друзями. Або навіть більше. Таким чином, Ігор Богдан у гастролях зустрів свою майбутню дружину.
Я хочу сказати, що мені приємно сьогодні виступати в Едмонтоні, тому що нас з українцями Едмонтону поєднує давня, давня дружба. Я пригадую, перший наш благодійний концерт з Русланою, який ми організовували, відбувся в 2014 році. Але я хочу сказати, що з українською громадою Едмонтону перша зустріч відбулася в 1991 році. Тоді ми привезли концертні програми «Галицька забава» і «Не забудьте пом'янути». І ось з цих пір я стараюся зустрічатися з українцями Едмонтону. Сподіваюся, що сьогодні ще наша зустріч буде також дуже теплою, родинною. Я чекаю виходу на сцену з невеликим нетерпінням і сподіваюся, що Едмонтон також зустріне тепло мій виступ, мої пісні. І сьогодні прозвучать, хочу сказати, що сьогодні прозвучать мої найулюбленіші мелодії, які я співав на протязі 48 років. Сподіваюся, що дехто з українців пам'ятають ці пісні, так що до зустрічі, буквально через декілька секунд ми з вами зустрінемось. Всього вам найкращого. Передам велике вітання від вас Україні 4 червня у Львові, театрі Заньковецької. Ну і сподіваюся, що в майбутньому, можливо, ще зустрінемось не один раз. Всього найкращого, слава Україні, Христос Воскрес і до нових зустрічей. А зараз до зустрічі на концерті.
Під час концерту організатори події провели аукціон на 4 слоти. Усі зібрані кошти, як завжди, йдуть на дрони для Збройних сил. Усього, тільки завдяки аукціону, у той вечір було зібрано близько 5000 доларів.
Ігора Богдана знаю вже дуже давно. Він мій колишній парафіянин церкви Свято-Успенської у Калгарі. Так що можна сказати, що його життєвим девізом було «Бог і Україна». І дуже ціную його творчість, все те, що він зробив і продовжує робити для нашої української церкви, для нашого українського народу, особливо ці надзвичайно трагічні важкі часи.
Пекучі муки ронять звуки, душа летить в пісенний рай. Я п'ю вино, я п'ю вино, життя минає, мов кіно, гірке і солодке є воно, хвильне і болісне є воно. Я п'ю до дна, я п'ю до дна, за те, що була ти одна, світу гарна, ти одна, терпка і радісна, ти одна.
Ми прийшли сюди підтримати Україну та Збройні сили та з терпінням чекаємо перемоги.
Ще ми молимося за всіх солдатів і віримо, що війна скоро закінчиться. Слава Україні!
Героям слава!
А на цьому наш репортаж про концерт Ігоря Богдана закінчується. Ми дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо ви пропустили минулі програми Альберта Контакт, підписуйтесь на наш YouTube канал. Там ми публікуємо багато репортажів та сюжетів. Тож будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!